За грати за будь-яку критику. На болотах щонедень нові справи проти власних громадян. До 15 років ув'язнення світить тим, хто наважиться сказати правду про воєнні злочини російських військовослужбовців.
Мы с вами должны думать о солдатах и офицерах, кто сегодня в окопах. Это куда больше, чем изменение в Уголовный кодекс. Это в мозгах изменения.
Закон встановлює величезні штрафи і покарання до 15 років за ґратами за незгоду, спротив, мирні протести і навіть пости у соцмережах, що засуджують війну в Україні.
Дают такие гигантские сроки. Мы с таким просто не сталкивались с начала 50-х годов.
Жодних дискусій не було, лише одна депутатка виступила з критикою таких нововведень.
Скажем, в прямом эфире публичная казнь без суда и следствия кувалдой, это что, будет дискредитация?
Поправки були ініційовані на прохання Євгена Пригожина, засновника ПВК «Вагнер», мовляв, щоб не дискредитувати його військо з колишніх в'язнів.
Вони намагаються максимально обмежити будь-якими дурнуватими законами будь-яку суспільну активність, намагаються приборкати будь-які настрої в суспільстві. Наступним кроком буде вже запровадження IT-систем, які по китайському зразку дозволять повністю контролювати суспільство.
Та й російські правозахисники, які ще наважуються на позицію, вважають, що ці нововведення покликані залякати і змусити мовчати.
Замысел в том, чтобы предельно расширить поле уголовного преследования. Я думаю, что действительно это норма для любой критики в адрес операции.
Російським поліцаям додалося роботи, затримують навіть за цитати з радянських мультфільмів, як ось цього чоловіка у Петербурзі. Хапають шпигунів, шукають, хто палить військкомати, винюхують, хто з росіян донатить на ЗСУ. Так проти жительки Хабаровська відкрили кримінальне провадження за держзраду. Її підозрюють у фінансуванні українського війська. Квітне на РФ культура доносів. Не дивина потрапити під слідство через кляузи сусідів, перехожих та інших зет-патріотів.
Донос – це публічна підтримка режиму. Тобто це як при Сталіні, вимагається від тебе не просто пасивно підтримувати режим, а вимога, щоб люди публічно демонстрували лояльність.
Так у Москві жінка донесла на восьмирічну дівчинку. В одній із соцмереж пані натрапила на ось це відео.
Не пощастило й жителю Рязанської області Василю Большакову. Він оприлюднив анекдот про Путіна та Шойгу.
Сергію, а чому ми відступаємо від Херсону?
Володя, ти ж сам наказав звільнити Україну від нацистів та фашистів.
За так звану дискредитацію судять навіть російських військовослужбовців. Один із таких – Даніїл Фролкін. Торік він у розмові з журналістами зізнався у вбивстві мирних жителів.
Признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке, о расстреле гражданского населения, об обворовывании гражданского населения.
Російський солдат вбивав цивільних? Такого бути не може, подумали російські правоохоронці, відкрили на вбивцю кримінальне провадження за статтею «Фейки». Днями суд виніс рішення 5,5 років, щоправда, умовно.
Проти власних громадян, ну, у Росії завжди виходило краще воювати, ніж проти зовнішнього ворога.
Терміни присудили і кільком громадянам РФ, які намагалися підпалити військкомати. Жителя Підмосков'я 22-річного Кирила Бутиліна, який жбурнув коктейль Молотова в військкомат у місті Луковиці, засудили до 13 років позбавлення волі. А мешканець Угліча Денис Попов отримав 8 років колонії. Звісно, Кремль увімкнув каральну машину, адже мобілізацію ніхто не скасовував.
Треба розуміти, що якщо 20% із тих мобілізованих, які там планують призивати, мобілізовувати, це вже велика сила. Якби цих 20% почали якісь процеси протестні і до них приєднувались інші, це вже була би сила, з якою російська влада, хочеш не хочеш, мала би рахуватися.
Партизанські рухи на Росії набирають обертів. Пам'ятаєте бавовну у будівлі ФСБ в Ростові? Тоді там заявили про коротке замикання. Але днями російський партизанський рух «Чорний міст» взяв відповідальність за вибух на себе.
Офіційні особи заявили, що там замкнула проводка та вибухнули ємності з пальним. Майже не збрехали, але є нюанси. Місткість була одна об'ємом близько 3 літрів. Усередині була менша ємність з іншим пальним. Усередині маленької ємності була лампочка від кишенькового ліхтарика. Чи чули вибух перед початком пожежі? Це лампочка перегоріла і луснула.
І це роблять самі росіяни. На відміну від РФ, наші збройні сили не ведуть бойових дій на чужій території.
Ми не Росія в цьому плані. Ми хочемо просто звільнити в першу чергу наші території. Нам чужого не треба, але й свого ми, звичайно, віддавати не будемо.
Даніїл Снісар, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.